Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Почала день сьогодні з поливу. Уже треба поливати, і слава Богу, що в мене є можливість так поливати, тому що носить відрами чи поливалками і поливати дуже складно, але тут у мене в дворі малий тиск у насоса, тому не крутиться ця вертушка, то приходиться вручну самій повертати. Але і так добре, слава Богу, я ж кажу, що не носю. Починають квітувати трояндочки. Дивіться, красунька. І не знаю, кропила, але мені здається, що все-таки шитля є. Тут темненька, ця ще не відкрилася. Вже люпин відцвітає. І все добре. Тут у нас теж трояндочка розквітає. Ця у мене дуже здорова, я вже казала, я її хотіла прибрати, бо вона тут дуже здорова, але вже вона стара, нема куди її прибирати. Тут теж все добре, сподіваюся, що трошки тут поляпаю, наскільки вистачить, бо всій у нас криниці мало води, швидко закінчується. Ось така трояндочка. Це, мабуть, спрейка, я не знаю, як правильно називається, але, мабуть, так. Це троянда, яка була тут від попередніх господарів. Теж гарна, красива. І ось трояндочка, це я колись сама живцювала, ну вона ще не відкрилася, така вона з білими вкрапленнями. Так що, друзі, працюємо. Переставила полив на огірки в основному, ну а тут і на полуницю, і на квіти потрапляє, то це добре. Треба купити ще одну такий розпилювач, щоб вистачало. Ну, в дворі можна було ставити і тут окремо. Ну, а я зараз іду, буду підгортати ту картоплю, яку не підгорнула. От, просапала. Тут в мене голонасінневі два штуки, а тут чоловік перед цей, не знаю, може досаджу, чи буде, чи не буде щось. Бурячок просапала, прорідила, картопельку підгорнула, дивіться, сонце вийшло, все вуха опускає. Спека страшна. Не знаю, ще, мабуть, і 11 немає. Але пече добре вже. Так що все, бачите, картопелька. Картопельку якраз що встигла, бо вже, бачите, яке гудення високе, вже залізти туди не можна. Підгорнула, все добре. І тут у мене звичайні кабаки, гарбузи, хто як називає, теж де-не-де зійшли. Деякі геть маленькі ось. Там один величкий. Це теж. Так що в основному тут бур'янець гарненький був, то пройшла. Тут чоловік пройшов коли вівторок, здається. А тут ще лишилося Тут цибулю сіянку я сіяла, хотіла пройти ось цією штучкою, тут доріжку теж пройшла. Але вже немає сили. Що мені треба зробити дві роботи, які такі вже не складні. Тому зараз займусь цим і все. І йду вже з города, бо неможливо, спека. І прикрила трошки свої помідорки, ті, що вчора садила. Бо щось геть вуха опустили, і полила їх сьогодні і прикрила. Там будемо дивитися. Ну, а так все добре. Ну, йду, друзі, до трояндочки. Буду збирати зараз пелюстки. Хочу посушити. Все, руки не доходять. Вареничко в мене ще є з минулого року, тому не буду робити, а посушу. Дуже люблю чай. І невістка в мене любить такі натуральні чаї. Тому позбираю і буду висушувати. О, заморилася, але зробила, задоволена. Те, що зроблено, робити більше не треба. Ну, треба тільки пізніше, коли знову бур'ян полізе. Нарвала такий лоточок і розстелила тут, перевернула клейонку і розстелила на столі в коридорчику, верандочки. І тут буду просушувати, бо на вулиці вітер дує, літає все. Я в минулому році половина просто порозліталася. Треба замовити собі сушарку. Закрив собі, та й все добре. І ось так залишаю, хай просушується. Тут трошки сквознячок, такий протяг, і буде все добре. Ну, час від часу буду шевелити її. Ось так. А аромат обалдеть. Ну і ще одна робота, яку я запланувала, це повиламувати стрілки на часнику. Ось закрутились, маленькі такі ще не можна. Хай трошки більші будуть, а такі вже, які починають крутитися, я просто отак виймаю. Якісь виймаються, якісь не виймаються, ну стараюсь вийняти. Якраз уже появились, треба прибирати. Кидаю в відро, щоб не розкидувати, бо буває потім все-таки вони дозрівають і розсипано по всьому городі той часник. До речі, хто не знає, часник тільки зимовий випускає стрілку, ярий не випускає стрілку.
Так і на базарі дивитесь, якщо є стержень всередині головки, значить, це зимовий. Якщо нема, все до кучки, там ніяких лишніх штурпачків немає, значить, це ярий. І в кінці залишаю декілька стрілок, щоб бачити, коли чесник буде зрілий. Коли стрілка вирівняється і з'являться там чесночинки, значить, можна викопувати. Ну і також прийшла на цибулю, це в мене зимова, і виламую, теж казали виламувати тільки верхівку. Попробуємо, побачимо, який буде результат. Я вже, бачите, деякі раніше позривала, а це що ще залишилось. Зараз пройдуся і все. Іду обідати і відпочивати. Це теж ховається в затінок від спеки. І зараз вам щось покажу. Курочки нестися хочуть, да? Мої ви хороші. І, друзі, ось у нас мамочка. Ми з нею, звичайно, трошки повоювали, бо вона сідала в тих гніздах, де кури несуться. Я їм тут приготувала, це другий сарайчик, думала, вони тут будуть нестися, вони навіть не заходили сюди. І коли я її сюди посадила, вона почала тікати. Сьогодні вже сама зайшла сюди. Умничка моя. Так що ждемо поповнення, не знаю, що буде, бо три півня, курей мало, то не знаю. Ну, може, щось вилупиться. Інкубатори не закладала, в цьому році нічого не хочу. Ото що буде, то буде. І, друзі, дивіться, зацвів в мене знову кактус, як його тут, щоб зняти. Щоб повернути його. Дивіться, яка краса. І ще один бутончик є. Супер. Не прогавила. Вчора побачила, думаю, хоч би не забудь. Це підійшла і згадала. І, до речі, дивіться, ще один. Теж квітує. І оце все теж бутони. Краса. І знову трояндочки, не можу пройти повз. Краса неймовірна.
Почила, навіть в будинку поприбирала трохи. І прийшла ось знову цим своїм помічником, позбивала траву, прорихлила і зараз, скільки встигну, буду трошки ще помідор висаджувати. Подивилась, в мене 20 з чим-то сортів. Я не знаю, куди їх маю садити. Буду потихеньку висаджувати. Але дуже вже жарко і вони дуже, бачите, тут стоять, нічого їм немає. А висаджуєш, вони прям випускають вуха страшне. Так що працюємо. Ну і от перший чорний принц. Нижні листочки поприбирала. Буду заглубляти поглибше. Зараз трошки ще розкопаю ямки. Ось так, друзі. Ще може один рядочок зроблю, максимум два. Сонечко вже сідає і вже починають комарі гризтися. Треба ховатися, ще мені і на базар готуватися. Всередину не сипала від вовчка, а зверху посипала. Полила і посипала. Бо вчора не полила зверху, та й може тому вони прив'яли. Побачимо на завтра, який буде результат. Ну, ці ще не поливала зверху, зараз полию і я скажу, ще один рядочок, два максимум, і йду далі готуватися на базар і відпочивати. А вам дякую за перегляд, дякую всім за вподобайки, за коментарі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.